Привіт-привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Хочу показати, як я посадила і що я роблю далі з посилочкою, яка сьогодні до мене приїхала від Маринки Теліш. Ось мільтонія, вона сама така бідося, як на мене. Молоденький ростик загнився, я його зрізала до живого і присипала топсіном. В надії тільки на краще. Знаємо, що в таких орхідей, якщо загнивається ризома, то, то відсоток порятунку дуже маленький. Я надію, що з ризомою все добре. І ці три бульби стареньких мені видадуть нового ростика. Чому так думаю? Тому що в мене є камрія, яку я так само рятувала. Покажу вам зараз її. Ось такий кущик в мене Беолари виріс вже. В неї теж була загнивша бульба, навіть вже не видно, де вона там була. І от так вони... Ні, навіть не знаю, де вона була загнивша, вже не видно. І ось такі дві бульки. Як бачите, я можу взяти за чуба і <laughs> витягти з горщика. Ось так вона чудово наросла, наростила бульби нові. Ну, ще за цей рік, чи, навірно, два. На за два роки вона ще не показала мені цвітіння. Але ці дві бульби дуже круті. Я надію, що скоро ми побачимо квітування. І надію, що ця красунечка так само оговтається і буде рости. Дендриків я підсадила <laughs> в такий горщик, там, де в мене зростають малюки дендробіума нобілі, такі фіолетовенькі, мені Євгенія подарувала ці ростики. Один, на жаль, загинув, а всі ці такі пузаті красунчики ростуть. Я вирішила сюди підсадити і ось цих малючків. Тут і мох трішечки додала ще зверху, там і внизу є трішки в посадці моху. Ну і ось цей е, е, другий теж так паличкою його підперла, корінчики впустила донизу, трішки моху підклала. Така в мене тут родина. Такі в мене класні ростуть і чудово себе почувають. Надіюсь, їм тут сподобається.
Ну і як виглядають посадки фаленопсисів, теж покажу. На дно керамзит, трішки моху по краю горщика. Ось так всадила, попка зверху, основу не мочити, тільки корінчики будуть зволожуватись. Я їх усіх замочила в цирконі на півгодинки десь, ну, на хвилин двадцять точно вони були. Ну і ось так все посадила. Тут трішки моху по краю горщику дала. Під основу керамзит сухий, щоб волога не, не потрапляла на основу. І будемо чекати зростання. Ще ось так тут кори кусочок поклала, щоб листочок не впирався в горщик. Ну, ось така у мене сім'я <laughs> новенька малюків. Я надію, що їм все сподобається. І вони будуть рости, і ми через рік побачимо їх квітування. Ну, а вам всім дякую за перегляд та до зустрічі на каналі.